Добрий день, шановне панство. Нутрії ще вимагають якихось смаколиків. Не маю вже, все пороздавав, що мав. 11 година, приблизно по 11 вже неділі. І прийшов я з нічної зміни і почав годувати нутрій. Давно не знімав відео. Проблеми в мене з грануляцією корму були, ну але то про грануляцію треба окреме відео знімати. Бо дуже воно мене нервує, нутріям ламається завжди, або проблеми якісь виникають завжди, коли робиш корм, і корму зробити не можна, або трошечки робиться і став гранулятор, і починається нервотрьопка, і не знаєш, до чого братися. Бо нутріям, як немає гранули, то я беру ту подроблену суміш, додаю води, їм даю, а вони нервуються, частково їдять, викидають. Варити я не хочу категорично, в принципі, нема на чому варити. Газ я відключив, от, і не хочеться варити, з тими каструлями носитися, і часу нема, бо треба стояти біля кухні. З грануляцією трошки простіше, тому що став, зробив на 3 тижні, я приблизно робив корм. І 3 тижні відпочиваєш, потім знову один день виділив, якщо все нормально. Ну, але як проблеми з грануляцією, то виходить ось така деколи нервотрьопка, або грануляторі підшипник полетить, ну, буває. Як починається незрозумілі речі від мене, то я там перетисну, там що, а воно все хоче мати своє. Ну, менше з тим. Тепер про нутрій. Нутрії тут мокренько ось такого було, то я там трошки сіна, не сіна, а то, що біля кліток порозкидалося, я їм покидав сюди, граблями стягнув, кинув, підстелив. Тепер щодо малих нутрій. Малих тут є і малі, і великі нутрії. Ті більші вже мають більше 2 місяців. Сьогодні, напевно, біля 9-го, напевно, чи 10-го може. От, ну, менше з тим. І більші вже мають, напевно, місяць і 10 днів доходить, 2 місяці і 10 днів доходить. Їх треба переселяти.
Чекаю, щоб меншим. Зараз прийду додому, подивлюся по відео, коли народилися інші нутрії. Ну, типа, в мене є одні. Ось тут є четверо в тому вольєрі. Зараз я підійду. В тому вольєрі мама пішла на м'ясо, є другі нутрії. Ну, наступні родилися. І тут ще є такі середущі нутрії. І я би хотів, щоб тим середущим нутріям було більше 50 днів, щоб я з тих трьох виводків їх зліпив якось докупи і ущільнено їх посадив. Тому що в мене потім останеться від чорної самки шестеро і 6 чи 7 є від останньої самки, яка родила останньою. Тобто, до чого я веду? Я веду до того, що клітки, йдемо до кліток. Ну і ось в клітках самка. Ще 11 днів і вона піде, і нутринятам буде, якщо сьогодні 10-го, і нутринятам буде 2 місяці, і самка піде до жовтого самця. А тут в мене є на даний момент 4 вільних клітки і 2 клітки за самцями. Самцям більше 6 місяців. Більше 6 місяців самцям. І на другий понеділок, такі плани в мене, на другий понеділок вони повинні піти на м'ясо. Тому що там починається в мене з 20 числа відпустка, і я маю копати картоплю. Маю за відпустку 2 тижні викопати приблизно 10 рядків картоплі по 30 метрів. Думаю, я справлюся, аби була погода. Так, а нутрій треба малих буде ось тут розмістити. І бо в мене ще тут є, бачите, в нас цибуля ось така. Зараз я візьму одну з найбільших. Отакі от цибулини майже на цілу руку. Гарно цибуля родила, часник. І в мене ще тут клітка є, але тут заставлено, і тут є буряки. Досить тої цибулі є. І тут буряки, а в мене тут мали би бути корита стояти. Ну, якщо більше нутринят би було, то треба було би ту конструкцію розбирати і готувати для нутрій ще ось ці клітки. Ну, але як є, так є. Так що, що ще вам розказати? Буду, напевно, я знімати Буду переселяти нутрі, я їх нутринят обов'язково буду важити. Нутринят буду обов'язково важити і перекидати по статті туди-сюди. В принципі, якщо комусь будуть потрібні нутрії, можете дзвонити, писати мені сюди знизу, чи дзвонити, чи заходити, хто де живе. От. Ну все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.